Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні приготуємо смачний, дешевий, а головне дуже вітамінний салатик. У нас тут нарізана уже пекінська капуста. Можна брати молоду звичайну капусту або синю. Також дуже смачно виходить, але з цією дуже такий ніжний салат. Тому що вам ближче, то і берете. Туди відправляємо ось таку кукурудзку. У мене була вона зварена в качанах, в струках, як кому більше подобається, можна брати консервовану. Я зварила тут так по-багатому, 3 струки. Тепер беремо яйця, ріжемо. Ми взяли 2 яйця, тому що діти не дуже люблять, коли багато яєць. Та й кури зробили в нас забастовку, це так. Така інформація вам. Все одразу відправляємо у миску. Беремо перець, також нарізаємо. Як вам подобається, можна на такі довгенькі смужки, можна квадратик дрібненький. По бажанню. І нарізаємо цибульку. Так, і цибулька. І на сам кінець ріжемо крабові палички. Їх чим більше, тим смачніше, кажуть мої діти. А у вас скільки є, стільки додавайте. І тепер розмішуємо, аби всі продукти рівномірно розділилися. Так, не думайте, це волосся з кукурудзи.
Воно також корисно. Ну, але просто не естетично, да, получилося на відео. Головне — смак. Ми додали сюди оливкову олію, також додаємо майонез. Небагато, трішки для смаку. Тепер підперчуємо. Це також за смаком. Можна або додати інші якісь приправи, які вам подобаються. Кінець підсолюємо, розмішуємо салат. Ну, ось салатик і готовий. Такий вигляд має. Смачний, ароматний. Так, скуштуємо, який на смак. Салат настільки смачний, що мої дегустатори просто дегустують і дегустують. Уже половину миски немає. Це смачно, так?
Угу.
Все, друзі, готуйте. Це прості продукти, смачно і корисно. Пишіть ваші улюблені рецепти салатів, будемо готувати, адже на носі, як то кажуть, уже новий рік. Як завжди, миру, добра, пока-пока.